Уявіть, що ви завели свиню, ви привели її додому, добре відмили, покропили найкращими парфумами, одягнули красивий бантик або навіть одежину, і всім скажете: подивіться, моя свиня абсолютно нова, подивіться, яка вона красива. Але щойно відкриєте двері, і вона побіжить назад в болото. Знаєте чому? Бо вона змінилася ззовні, але серце її не змінилось. І так буває з деякими з нас. Ми змінюємося ззовні, щоб відповідати певним соціальним стандартам. Ходити до церкви, бо всі йдуть, міняти одяг, поведінку, слова, але серце залишається тим самим, ті самі гріхи, ті самі звички, ті самі реакції. Людина повертається в те саме болото. Але Бог не займається косметичним ремонтом серця, Він його міняє повністю. У Біблії є одна дуже цікава і важлива історія по цій темі. В Євангелії від Івана, розділ три. Був один з фарисеїв на ім'я Никодим, старший між юдеями. Він прийшов до Ісуса вночі. Никодим був релігійною людиною, дуже освіченою. Він знав Писання на пам'ять, знав усі традиції, знав закон. Тобто ззовні він був зразковим віруючим. Але Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Небесного». Івана три, три. Тобто потрібно змінитися зсередини, і лише Дух Святий це може зробити. Це надприродній Божий акт. Хто не народиться водою і духом, той не може війти до Царства Божого. Івана три, вірш п'ять, сім. Святий Дух викриє тебе у гріху, щоб показати, де потрібне зцілення. Святий Дух допоможе зрозуміти Писання. Без нього Біблія – це просто книжка. А з Духом Святим Біблія стає голосом Бога. Він оселиться в твоєму серці, і ти вже не будеш сам. Він утішає, навчає, нагадує, піднімає. Можна прикрасити зовнішність, але тільки Бог відновлює серце. Лише Дух Святий змінює природу людини, робить новим творінням. Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. Луки одинадцять, тринадцять.
Більше цікавих відео, молитви і Біблія у нас на каналі. Підписуйтесь.